Ти когось обманював? А тебе?
Тоже ніхто.
Ніколи такого не було, так? Як думаєш, хто найчастіше обманює, дорослі чи діти?
Дорослі.
Як вони один одного обманюють?
Судять.
Як це?
Кажуть, що є, а взагалі що нема.
Наприклад?
Наприклад, существує книга о черепах, а їх може бути і нема.
Чому люди обманюють?
Якщо люди обманюють, то їх ругають.
Обманювати добре чи погано?
Погано.
Чому?
Тому що якщо обманювати, це не хорошо.
Скажи чесно, колись обманювала? Розкажи нам трошечки про це. Як так сталося?
Ні, я не обманювала.
А тебе обманювали? Розкажеш?
Да. Просто Маліна колись мене обманула, що вона мені щось подарила, що вона сказала, що мені щось подарила, а не подарила.
І тебе обманула. І ще хтось обманював тебе?
Потому що вони говорять, що вони не робили.
Скажи чесно, ти колись обманювала когось? Не траплялось такого? А тебе обманювали?
Да.
Розкажи, хто і коли.
Даня. Когда я своих игрушек потерял, которых мне папа покупал.
Яким чином тебе обманювали, розкажи.
Он сказал, что он мои игрушки за забор выкинул. А сам обманул.
І що ти потім робила?
Потом искала. Не нашла.
Комусь розповідала про це?
Угу. Воспитательке.
Ну, мій папа колись сказав, що подарив моїй мамі розу на день народження, а не подарив. Це він обманув її просто.
А тебе обманювали?
Ну, мама колись сказала, що поведе мене в зоопарк, чи коли пообідає ми, то ми аж пішли не коли пообідали, а вже вечором.
А друзі тебе обманюють?
Ну, мене колись один раз, тільки один раз обдурив мене Рома.
А що він робив?
Просто сказав, що конфет, шоколадку мені принесе за те, що я йому дам фуру велику. То він збрехав просто. То він просто обманув мене.
А скажи чесно, бувало таке, що й ти когось обманював?
Ні, я нікого не обманював ніколи.
Жодного разу.
Жодного.
Тому що дещо говорять люди, тоді не повнють і тоді обманюють.
А траплялось так, що ти когось обманювала?
М-м.
А тебе?
Мене колись один братик, Рома його звати, він мене обманув, що він купить шоколад, що у нього купить шоколадку, а в мене одна є сестра, що в неї телефон десь потерявся в хаті. Тоді я його знайшла, і Рома набрехав.
І що ти робила? Кому розповіла про це?
Мамі, вона його наругала.
І більше він не обманював?
М-м.
А ще хтось тебе обманював колись?
Да, в мене ще один братик старший, його звати Андрій, старший Роми. Він мене обманув за те, що він купив мені, обіцяв купити дзеркало, ну він обманув мене.
А яким чином? Не купив?
М-м.
А як ви вирішували таку ситуацію? Що ти комусь розповіла?
Папі, він його теж наругав.
Як думаєш, хто найчастіше обманює? Дорослі чи дітки?
Дітки.